Головна архітекторка Житомира Ольга Бронштейн зустрілася з містянами, щоб відповісти на їхні питання та вислухати пропозиції громадськості щодо облаштування публічних просторів.
Прийшла на цей захід, щоб задати питання, що робиться для безпеки нашого міста. Хочу почути відповідь та також в свою чергу розказати, як безпечне місто застосовується в нашій професії.
Ольга Бронштейн презентувала містянам концепт проєкту великого укриття, яке планують збудувати у центрі Житомира.
Це буде державний проект, державні кошти. Цей проект має декілька векторів призначення – наземний та захисний. Захисний вектор передбачає нове укриття, здатне прихистити, як я вже казала, п'ять тисяч людей, але знову ж таки хочу наголосити на те, що по факту може більше людей поміститись.
Для маломобільних людей укриття матиме підземні ліфти, а в майбутньому це приміщення використовуватимуть як паркінг.
Ми зможемо розрядити, да, трішки суттєво розвантажити центр міста від навантаження автомобілів. За проектом паркінг трирівневий, наземний вектор призначення – це сучасна зелена зона.
Також говорили про конкурси, які відбудуться у Житомирі до кінця цього року. Проведення одного з них вже розпочалося. Обирають концепцію будинку сімейного типу, який побудує Естонія. Другий конкурс стосуватиметься нашого військового шпиталю.
І третій конкурс, я не можу зараз ще афішувати його, тому що це, скажімо, можна і так виразитись, така трішки секретна інформація, це зв'язано з військовими, але трошки натякну, це буде музей національного значення.
Такі зустрічі у Житомирі проводять не вперше. Щорічно люди можуть поспілкуватися з головною архітекторкою міста.
Вважаю, що дуже важливо приходити на такі заходи, тому що ви можете напряму поспілкуватися з головним архітектором міста та ну, знати питання, що робиться в місті. Так як ми жителі цього міста, ми хочемо жити в безпеці і хочемо, щоб наше місто було найкраще. Звісно, це важливо дуже.
Одним з головних питань житомирян була доцільність будівництва скверів у воєнний час. Ольга відповіла, що на потреби військовослужбовців наразі місто виділяє в рази більше коштів, тож облаштування публічних просторів теж повинно бути. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один. Відділення комплексної реабілітації відкрили у Звягельській багатопрофільній лікарні для хворих після інсультів з ураженням опорно-рухового апарату та військовослужбовців після поранень і травм.
Ми сьогодні будемо відкривати нову філософію в медицині. Це не просто приміщення, де ну, є набір меблів, набір там, вікон, дверей, а це кожен предмет в цьому відділенні має своє призначення. Ми довго йшли, я вивчав досвід, був в Дюссельдорфі, ми з командою їздили Їздив в Рівне, власне, в Білу Церкву.
Впродовж року у новому відділенні реабілітацію зможуть отримати близько шестисот сорока пацієнтів. Створити такий заклад вийшло завдяки синергії різних гілок влади.
Що стосується реабілітації, це безумовно, напевно, що сама потрібна медична послуга в державі. Ми тільки що далі проговорювали і в подальшому про ментальне здоров'я, і мені дуже приємно, що е, головний лікар, чи зараз це називається директор, напевно, що медичний директор, каже про генеральний директор, каже про е, наступне е, ментальне е, відновлення. Тому лікарня розвивається, місто розвивається.
Палати укомплектовані функціональними ліжками та меблями. У відділенні організовано цілодобовий медсестринський догляд та триразовий режим харчування пацієнтів. Тут працює тридцять один кваліфікований медичний працівник. З облаштуванням допомогли благодійники.
Этому реабилитационному центру мы дали гуманитарную помощь в виде кроватей функциональных, тумбочек прикроватных и э, оборудования для реабилитации больных. Где-то на миллион триста тысяч гривен.
Міжнародний благодійний фонд Save Ukraine передав відділенню тренажер для реабілітації нерухомих та малорухомих пацієнтів. Знайти та викупити його було нелегко. Він призначався для однієї з німецьких лікарень.
То було дуже багато розмов телефонних. Ми переконували, чому він тут важливіший, ніж в Німеччині. І все-таки німецька клініка погодилася відмовитися від нього, щоб ми його змогли перекупити і привезти сюди до Звягеля в реабілітаційний центр. На виставці він коштував двадцять сім тисяч євро, нам його продали зі знижкою за двадцять чотири тисячі євро.
Сьогодні я чув розмову про гроші, але гроші не важливі, коли мова йде про людей, які захищають нашу волю, нашу свободу. Неважливо, яка це сума, її потрібно інвестувати, щоб цих людей поставити на ноги і повернути до життя.
Нове відділення комплексної реабілітації відкрили у Звягельській лікарні завдяки програмі кластерних медзакладів.
Якісний приклад того, куди потрібно спрямовувати кошти під час воєнного стану. І ми провели госпітальне планування лікарняної мережі по країні. І визначили сто тридцять шість кластерних закладів. І Звягельська лікарня – це кластерна лікарня. І ось такі відділення будуть від тридцяти до п'ятдесяти, двадцять, тридцять, п'ятдесят ліжок по кожній кластерній лікарні. Таким чином ми забезпечимо в країні близько шести тисяч ліжок.
Уряд України підтримав наступну ініціативу Звягельської адміністрації та виділив сто мільйонів гривень для добудови нового хірургічного відділення. У Державному університеті Житомирська політехніка презентували нову казку для маленьких українців.
Казка про те, як можна повернути діткам психоемоційне здоров'я. Враховуючи от такі складні життєві ситуації, які сьогодні є в державі, Було прийнято, власне, таке рішення розпочати такий проект щодо допомоги батькам і родинам, які мають ем, складнощі в вихованні дітей, тому що або немає татка, або немає мами.
Автором казки є шведський письменник Джуліан Райс. Колись він написав її для своєї доньки, якій лікарі поставили страшний діагноз.
Книга про те, як віднайти радість у непростих умовах. І це дуже перегукується з тим, що в нас є сьогодні в Україні.
Олена Галагуза, українська журналістка, запропонувала письменнику перекласти казку на українську, і він погодився.
Джуліан Райс надав сто відсотків авторських прав університету. І це саме той випадок, коли швидко була видана книга.
У казці йдеться про білочку, яка втратила свого хвоста, стрибаючи по деревах, але її батько зробив їй нового, різнокольорового та ще більш пухнастого, ніж у неї був. Саме ця різнобарвність привертає увагу дітей найбільше.
Да. А коли в кінці у білочки різнокольоровий хвіст,
Казка показує дітям, що у важких ситуаціях не можна опускати руки.
треба боротись. Ну, зі своїм страхом, вообще, щоб отримати свій хвост обратно.
Діти отримали книжки в подарунок, а разом з ними пазли та іграшкових білочок.
Перехідним об'єктом від одного дитячого періоду до другого дитячого періоду це є іграшка. І саме задум доєднати до книжки ще іграшку, це поєднає, скажімо так, і буде таким образом, який буде постійно нагадувати.
Окрім подарунків, діти отримали ще й знання, як заспокоїти себе під час стресової ситуації та дізналися декілька технік відволікання від стресу.
Коли нам страшно, ми беремо білочку, беремо свій пальчик і обмальовуємо контур, вдихаємо до вушка носиком, вдихаємо. Цей захід, він актуальний в наш військовий час. І для дітей, на жаль, проводиться дуже мало заходів, де їх вчать виробляти навички. Тому що ми знати можемо, можемо вміти, але під час стресу, тривоги і травматизації наша психіка регресує. І ми опускаємося на рівень вмінь, а не на рівень знань.
Це перший захід від Житомирської політехніки, який направлений на розвантаження дітей від стресу. Але вже скоро казку про білочку повезуть до маленьких українців у лікарню «Охматдит». Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
А це для чого? Лінійка тут є. Боже, боже мой, які гарні. Так, ой, їх ціла купа цих зошитів, багато.
Майбутнім першокласникам із пільгових категорій населення подарували рюкзаки з найнеобхіднішими речами у школі. Проєкт реалізували за підтримки фонду ЮНІСЕФ.
Ми відбирали дітей пільгових категорій шести-семи років, які йдуть саме в перший клас, і для них ось підготували тисячу рюкзачків, наповнені вже канцелярським приладдям, все, що потрібно їм буде для навчання.
Сьогодні благодійники роздали дванадцять рюкзаків тим дітям, які проживають у Житомирі. Серед них і маленька Мар'яна. Минулого року вона разом з батьками переїхала до нашого міста, тікаючи від війни у Бахмуті.
Канцелярія зараз, ну, не дуже дешева, і життя зараз не дуже дешеве, тому так, ми дуже вдячні за те, що ви дали змогу нам підготуватися до школи.
Катерина, мама Мар'яни, розповідає, найважливіше, на її думку, це зошити, адже їх потрібно багато.
Дуже важливо, що не тільки канцелярія, є бутилка для води, тому що дітки також це будуть пити. Дуже важливо, що є сумочка для взуття, для змінного. Це теж важливо, тому що це дуже часто не враховується, да? Не береться до уваги. В принципі, рюкзак повністю готовий для першачка. І рюкзак гарної якості.
Дітлахи ж найбільше уподобали усе різнокольорове – фарби, фломастери, олівці.
Так, а це що таке? Олівці. Олівці. Треба в школі? Для чого? Який це буде урок у вас, щоб вам малювання? Так.
У понеділок представники дитячої точки спільно поїдуть у різні громади Житомирської області, щоб віддати рюкзачки решті першокласників.